Вот, пришло ракета на удар. Полностью с фундаментом сгорела. Хата стояла. Ну это ж хорошо, что она не жила, так людей не было тут.
Сараем.
Вот.
Машина потом сгорела. Она упала, видишь, какая глубина.
Вот. Ага.
Какая глубина.
Одна з авіабомб, випущених по Костобоброву вчора, впала на будинок. На його місці вирва. Будинок зрівняло з землею. Такий вигляд після вибуху має подвір'я. Рештки димлять на ранок після авіаудару.
Ой-ой-ой. Дадуть хоч допомоги трохи. Ой, дочка в Маріуполі розбили, або нас тут розбили.
Ганні Заводській 83 роки. Її будинок поруч з подвір'ям, на який впала бомба. Від вибухової хвилі хата жінки напівзруйнована. Можливо, потрібно буде розбирати будинок повністю, кажуть чоловіки, односельці Ганни.
Крышу полностью это все снимай.
Стропили менять, крышу, все это.
Лес, шифер надо. Железо это уже не годно все. Фундамент пошел уже.
Два, три. Пошло. Куда мы там?
И сдвинулся все. Короче, пиздец, наверное. Тут уже все это.
Коли вибухнула бомба, жінка з племінником були в хаті.
Только я то села на кровать, оно як здохнуло, я сяджу ж. А оно друге як здохнуло і посипалось на мене, воно ж з потолка, чи стекла летели, що я знаю. Ну, мне не поранило. Ну, это самое главное. Вот ось так і мне Бог дав, що я не испугалась. І здукає, і я сяджу.
Її племінник Валентин лагодить машину, пошкоджену вибухом. Під час авіаудару чоловік спав у хаті.
В обед бух! Просыпаюсь, потолок сыпется на голову. Я спокойно встал, тетка, кричу: "Ты живая?" Она матюкается. А ты? Эх, такие пироги. Эх, флаг, варите.
Вибухом у Костобоброві пошкоджено 8 будинків. Вбитих і поранених місцевих жителів внаслідок авіаудару нема. На другий день люди розбирають завали, лагодять будинки. Електрики відновлюють електропостачання. В цей же час близько 11 години дня тут постійно чути вибухи, обстрілюється прикордоння. Від Костобоброва до кордону з Росією близько кілометра. Вчора на село впало три авіаційні бомби, одна з яких впала сюди, де знаходився будинок. Взагалі обстріл прикордоння Семенівської громади продовжувався вчора протягом всього дня і продовжується сьогодні.
А утром в 6 часов я кобылу отвел. Где-то 6:30 вертолет пролетел российский, да, рвом. Скинул, наверное, отшуровал, бу-бу-бу-бу, выпустил и полетел. А сейчас прекратилось, полчаса с минометов шуровали.
За 30 кілометрів на схід від Костобоброва – Семенівка. По місту авіаудар був нанесений вчора після 9 години вечора.
А ми сиділи з хазяїном у бані.
О, і воно прилетіло. Я вискочила, а хазяїн не вспів. Його это самое покоцало, и вот у него ожоги. У него спина, у него все. Он еле-еле живый.
Авіабомба влучила прямо в каналізаційну яму на цьому подвір'ї. Лазня прийняла удар першою.
Чоловік був ось отут. Ось отут було вікно. Ось баня була до цих. Так, де вона була десь до цих пір. Він біля вікна, біля ванної стояв, а хрещена була там десь там був диванчик, вона лежала, відпочивала на диванчику, і так як стіна її трохи прикрила, що вона лише злякалася та оглушила.
Чоловік в лікарні, його життю, за словами родичів, загрози немає.
Гаража взагалі не видно, де вони був.
Будинок Дмитра Шульги поруч.
Думав, буду ремонти робити.
Ага.
Життя зробив. Тепер ремонтом стіни попровисали, стіни поуходили всі.
Вікна всі повилітали.
Одне вікно залишилось лише.
На вулиці, де впала авіабомба, пошкоджено більше 10 будинків. Проте від вибуху скло у вікнах повилітало в будинках на сусідніх вулицях. Частина бомби досі стирчить у вигрібній ямі. Дмитро показує деталі, які зібрали в купу на подвір'ї.
І дроти від самої бомби. Ось вони, ці ракети, ось носова частина, тут хвостова частина. Десь тут були ось від носової такі важкі уламки.
Загиблих внаслідок вчорашнього авіаудару нема. За словами директора міської лікарні Людмили Янченко, до лікарів звернулись 4 людини. Вранці 29 квітня внаслідок чергового ворожого обстрілу у власному будинку загинув житель іншого прикордонного села Семенівської громади Тимоновичей. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.